У центрі України існує унікальна область Кіровоградщина, маючи свою характерну особливість людської доброти, працьовитості та філантропічності, чорноземи якої, немов експонати, виставляють у Паризькому музеї мір та ваги. Процвітання та успіх краю залежить від процвітання та успіху економіки. Бізнес має працювати і розвиватись, а банки допомагати йому знаходити вихід із найскрутніших ситуацій. Унікальна послуга «Гарантовані платежі» – це відмінний стимул для розвитку економіки, що дає змогу здешевити банківські ресурси для українського бізнесу. Саме вітчизняний бізнес має бути наріжним каменем розбудови економіки держави.
Наше предприятие ЧП «Будсантех» уже более 5 лет обслуживается в ПриватБанке. Услугой «Гарантированные платежи» пользуемся почти 2 года. Этот уникальный продукт ПриватБанка гарантирует мне исполнение платежей в определенный день. Теперь я не беспокоюсь из-за того, что покупатель не рассчитается со мной своевременно. Наша компания поставляет топливо без рисков на условия отсрочки платежа. И это очень важно, что эта услуга для нас абсолютно бесплатная. С помощью гарантированных платежей, благодаря отсрочке размещения информации о нашей компании ЧП «Будсантех» на сайте ПриватБанка, мы увеличили объем продаж на 20%, а количество небольших сельхозпредприятий среди наших покупателей увеличивается еженедельно. Если у нашего покупателя есть лимит гарантированных платежей, это надежный клиент, проверенный банком.
Просто, швидко, доступно. Щоб оформити послугу, не потрібно бути фахівцем з економіки, можна бути просто фермером.
Особливість діяльності мого фермерського господарства «Мрія» – це сезонність. Під час проведення посівної кампанії, збору врожаю мені потрібні додаткові кошти. Зазвичай я використовував кредити, але їх оформлення потребує додаткового часу, додаткової застави, та й коштують вони мені надто дорого. Пропозиція використання гарантованого платежу мене зацікавила. По-перше, це надзвичайно дешевше, ніж звичайний кредит. 4% річних. По-друге, просте і швидке оформлення Приват24. І по-третє, можливість придбати більше палива у надійного постачальника.
Ми відкриті для кожного, з нами комфортно.